Потенційних закордонних інвесторів на Черкащині відлякує нечесність ведення бізнесу. Про це очільник області заявив європейський бізнесмен Серж Рама. В Україні його корпорація працює вже п'ятий рік. Зокрема, на Черкащині спеціалізується на переробці зерна. Досвід, каже чоловік, мають плачевний, бо вже кілька років судяться із місцевим підприємством. Воно, мовляв, працює за фіктивними документами. Цю справу на особистий контроль пообіцяв взяти очільник області Юрій Ткаченко. Бо, говорить, Черкащина хоче налагоджувати закордонну співпрацю, а подібні випадки лише відлякують потенційних інвесторів.
Because you are right,
Право говорить о том, что ваша страна как бы достаточно сложная. Что вы правы говорить.
complicated because recently, of course, the situation is even more complicated.
Конечно, за последние года это действительно еще больше усугубило ситуацию и проблемы.
The other aspect that we are proud of that we are managing this with no managers.
Мы очень горды за то, что весь менеджмент и рабочие, которые работают у нас на заводе, это украинцы.
100% of the
Мы в прошлом году были инициатором создания агенции развития Черкащины, которая бы сопровождала инвесторов. У нас, понимая всю проблему, каждая служба, мы проводим публичную встречу с инвестором, и это уже есть первым месседжем того, что это находится на моем личном контроле.